Добрий день! Сьогодні ми продовжуємо з вами розглядати тему площа паралелограма. Розглянемо ряд задач з пункту двадцять сім, але перед цим пригадаємо деякі формули площ паралелограма. Перша з них і основна, яку ми з вами розглядали на попередньому відео, на попередньому занятті, це добуток сторони і висоти, опущеної на цю сторону. А помножити на H. Наступна формула. Коли нам відомо дві сторони і кут між ними, формула площі паралелограма – добуток двох сторін на синус кута між ними. Третя формула. Коли відомо дві діагоналі, кут між діагоналями, то площа паралелограма знаходиться за формулою як половина добутку двох діагоналей на синус кута між ними. Пригадали формули. Ну а тепер перейдемо до задач. Першу задачу, яку я хочу зараз з вами розглянути, це задача номер двадцять сім десять. Значить, в цій задачі нам дається ромб. Ви пам'ятаєте, що ромб – це один із видів паралелограма. Він на собі має ряд властивостей паралелограма і має особисті властивості. Які з них, я думаю, ви пам'ятаєте. Діагоналі взаємно перпендикулярні і е, діагоналі є бісектрисами відповідних кутів. За умови задачі нам відомо про те, що висота ромба дорівнює шість сантиметрів. І більша діагональ, в даному випадку більшою діагоналі є діагональ А, це десять сантиметрів. Знайти площу ромба. Перше, що ми проводимо, ми проводимо висоту О М з точки перетину діагоналей на сторону А Д. В результаті ми отримаємо, що Б К і О М перпендикуляр, перпендикулярні до А Д, паралельні між собою. За теоремою Фалеса, якщо Б О дорівнює О Д, а ви пам'ятаєте, що паралелограма діагоналі точкою перетину діляться навпіл, то К М дорівнює М Д, отже, відрізок О М являється середньою лінією трикутника Б К Д. Тобто О М дорівнює половині Б К і дорівнює три сантиметри. Знаючи відрізок О М, пам'ятаючи про те, що діагоналі точки перетину діляться навпіл, тобто відрізок О С буде дорівнювати п'ять половині від А С, використовуючи властивості ромба О А О дорівнює п'ять, О М дорівнює три, за теоремою Піфагора в трикутнику А О М, прямокутному трикутнику, знаходимо, чому дорівнює А М. Ви пам'ятаєте також, що трикутник, у якого виміри три, чотири і п'ять, називається єгипетським. Так як у нас відома гіпотенуза п'ять, катет три, то відрізок А М відповідно дорівнює чотири сантиметри.
Знаючи відрізок А М, він являється проекцією катета А О на гіпотенузу А Д. За метричними співвідношеннями ми знаходимо, чому дорівнює сама гіпотенуза А Д. Пригадайте, будь ласка, формули метричних співвідношень. Квадрат катета дорівнює добутку гіпотенузи на проекцію цього катета на гіпотенузу. Використовуючи цю формулу, ми знаходимо А Д. А Д дорівнює двадцять п'ять четвертих. Знаючи А Д, сторону ромба, знаючи його висоту, а ромб – це є паралелограм, знаходимо відповідно площу ромба. Площа ромба А Д помножити на Б К і дорівнює тридцять сім цілих п'ять десятих сантиметра квадратних. І відповідно записуємо відповідь. Не забувайте, будь ласка, записувати відповідь. Наступна задача двадцять сім тринадцять. В цій задачі говориться, що нам відомі дві сторони паралелограма А Б і А Д дев'ять і дванадцять сантиметрів. Тобто, якщо в паралелограмі, то вони сусідні різні дві сторони. І, відповідно, проведено висоти Б К і Б М, сума яких дорівнює чотирнадцять сантиметрів. Ви розумієте, так як у нас сторони різні, до яких проведені висоти, значить висоти теж різні. Знайти площу цього паралелограма. Значить, за властивістю паралелограма А Б дорівнює С Д дорівнює дев'ять сантиметрів, Б С дорівнює А Д дорівнює дванадцять сантиметрів. Площа паралелограма, ми з цим записом уже з вами знайомилися в попередньому відео. Площу паралелограма можна записати як добуток сторони А Д на висоту, проведену на цю сторону Б К, сторони С Д на висоту, проведену на цю сторону Б М. Ввівши позначення, що одна із висот Б К, висот Б К дорівнює х, то Б М дорівнює чотирнадцять мінус х, складаємо маленьке рівняння, розв'язуємо і знаходимо, чому дорівнює х. Х в даному випадку дорівнює шість сантиметрів. Робимо висновок, що висота Б К дорівнює шість сантиметрів, висота Б М вісім сантиметрів. Нам потрібно знайти площу паралелограма А Б С Д, А Д дванадцять, Б К шість, в добутку сімдесят два сантиметри квадратних. Отже, відповідь сімдесят два сантиметри квадратних. І останню задачу, яку хотіла з вами сьогодні розглянути, це задача двадцять сім п'ятнадцять. Потрібно довести, що з усіх паралелограмів за сторонами А і Б найбільшу площу має прямокутник. Значить, у нас є деякий паралелограм А Б С Д, у якого сторона А Б позначена через А, сторона А Д позначена через Б. Візьмемо деяку висоту Б К, опущену на А Д, позначимо її через H.
Доведемо це. Значить, площа паралелограма знаходиться за формулою добуток сторони на висоту, проведено на цю сторону, тобто B на H. Розглянемо деякий кут альфа, це кут B А Д, ось цей кут альфа, так як у нас звичайний паралелограм, кут А у нас гострий, отже альфа менше за дев'яносто градусів. Розглядаючи прямокутний трикутник А Б К, за означенням синуса знаходимо, чому дорівнює Б К. Ви пам'ятаєте, що протилежний катет шукається добуток гіпотенузи на синус відповідного кута. І знаходимо, що Б К дорівнює А синус альфа. Так як синус альфа може бути менше або дорівнює одиниці, найбільше можливе значення альфа – це одиниця, можливе при альфа дорівнює дев'яносто градусів. Якщо альфа, то, тобто наш кут А дев'яносто градусів, це говорить, що висота Б К і сторона А Б співпадає. Тобто автоматично площа нашого паралелограма А Б С Д буде дорівнювати А помножити на Б, що й треба було довести. А, можливо, у вас виникло е, враження, що можна довести це твердження трішки по-іншому. Давайте розглянемо звичайний трикутник, прямокутний, але ж звичайний трикутник А Б К, в якому А Б гіпотенуза, Б К висота. Ви пам'ятаєте, що е, проти більшого кута лежить більша сторона. Тобто, якщо розглянути цей трикутник, то А Б більше за Б К. Для того, щоб вони були рівні, то оцей кут повинен бути дев'яносто градусів. Тобто, з нерівності трикутників, якщо, якщо пам'ятати, що А Б більше за Б К, для того, щоб отримати найбільшу площу, треба, щоб А Б дорівнювало Б К, Б К відповідно співпаде з А Б. Це можливо для прямокутника. Отже, пам'ятайте, будь ласка, що з усіх паралелограмів найбільшу площу має прямокутник. Дякую. Всі задачі з пункту двадцять сім, які я хотіла з вами розібрати, ми розібрали. До наступних зустрічей. Наснаги вам і терпіння. До побачення.